В обласній бібліотеці імені Короленка вшанували творчість письменників, поетів та композиторів Чернігівщини. Літературно-музичний вечір до Дня Конституції України мав назву "Не люблю на світі я нічого". Твори сіверських митців виконували артисти філармонійного центру під керівництвом заслуженого діяча мистецтв Олега Васюти.
Ключовими словами до нашої програми стали слова, які сказані були 112 років тому, але вони надзвичайно актуальні. Якщо хвилі людської діяльності змінюють одна одну, якщо дев'ятий вал час від часу змиває всі сліди, то лише духовна спадщина з'єднує всіх нас. І те, що зроблено людиною, поколінням, народом, ніколи не загубиться в історичному розвитку людства.
Програма охоплює великий проміжок історії, під час якого писалися видатні твори, що прославили Чернігівську землю на всю Європу. Слово о полку Ігоревім, твори Лазара Барановича, Павла Тичини, Євгена Гребінки, Миколи Гоголя, Дмитра Куровського, Івана Буренка і Дмитра Іванова, фортепіанні твори Дмитра Бортнянського, всіх митців і не перерахувати. А родзинкою духовного простору програми обрали український романс «Стоїть гора високая».
Одною з родзинок нашої програми, поза всяким сумнівом, є те, що незабутній Петро Григорович Зуб, поет, композитор, педагог, великий педагог нашого педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, він займався і активною фольклористичною діяльністю. І от те, що ми сьогодні відтворимо, абсолютно оригінальний народний варіант цього всесвітньо відомого романса, точніше текст Глібова незмінний, а мелодія народна абсолютно оригінальна. Мені здається, це є родзинкою нашої програми.
Влаштували такий літературно-музичний вечір, аби розкрити і показати весь духовний світ Чернігівщини. Адже, за словами артистів, духовні мости єднають покоління.